Друзі, ФРС готується зробити доленосну для ринків заяву. Ведучі країни Європи перебувають у політичній кризі, яка може перерости в економічну. А біткоін прямо зараз знищує тих, хто сидить із переповненими портфелями. Що відбувається і як діяти в цій ситуації? Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал Focus Marsik і давайте розбиратись. Біткоін зараз. Ціна біткоїна сягала 108 тисяч доларів, але на момент створення цього ролика опустилась нижче 100 тисяч. Якщо ваш портфель здебільшого складається з альткоїнів, вам може бути складно спостерігати за червоними цифрами втрат. Індекс сезону альткоїнів впав із 88 до 63 балів. Ринок знову переключив увагу на біткоін, що видно з його частки на ринку. З 4 грудня вона відновилася з 55% до майже 58%. Це пояснює, чому ваші альткоїни стоять на місці чи навіть падають у ціні. Дві новини для вас. Погана новина. Ми з вами занадто рано повірили в сезон альткоїнів. У листопаді багато монет зросли на 100% і навіть більше. Але біткоін за цей час виріс лише на 41%. А під час відновлення його частки на ринку лише на 8%. Хороша новина. Ситуація на ринку зараз характерна для середини бичачого циклу. Це ще не пік і не фінальна стадія параболічного зростання. Це не фінансова порада, але, схоже, слабкі руки зараз послаблюють альткоїнів, і ми досі не бачимо закріплення ефіріуму вище 4000 доларів. Аналіз ринку. Притоки в спотові ETF ефіріуму залишаються позитивними вже 17 днів поспіль. Аналітики прогнозують, що у 2025 році ми побачимо цілий парад криптофондів, серед яких будуть Solana та інші провідні проекти. Проте навіть такі новини поки не провокують значного зростання конкретних монет. Нова хвиля мем ринку. Токен Pepe торгується поблизу свого максимуму, отримавши приріст на 232% після лістингу. Готується запуск нового мем-токена, натхненного історією Волка з Уолл-стріт. Команда планує створити закрите співтовариство трейдерів, де будуть доступні сигнали на торгівлю, стейкінг і конкурси з нагородами. Пресейл цього токена вже зібрав 28 мільйонів доларів, а його лістинг на DEX відбувається після завершення передпродажу. Що ж кажуть ведмеді? Ведмеді впевнені, що біткоін ніколи не перевищить 120 тисяч доларів. Але такі ж прогнози були і раніше для 1 тисячі, 10 Тисяч та інших рівнів. Неможливо передбачити максимальну ціну в поточному циклі, тому важливо фіксувати прибуток поступово, а не скидати все під час першої ж корекції. Прогноз. Трейдер Пітер Брандт порівняв графіки біткоїна та золота і прогнозує, що наступна мета для біткоїна 89 унцій золота, що приблизно дорівнює 230 тисячам доларів. Щоб дізнатися більше, обов'язково підписуйтесь на канал і не забувайте поставити лайк під цим відео. Аналітики вважають, що найгірше зараз виглядає індикатор, який знаходиться на пікових значеннях попереднього циклу. Проте ми бачимо, що кити за останні 48 годин накопичили 70 тисяч біткоїнів, а притік коштів на біржі залишається стабільно високим. Це означає, що зараз дійсно відбувається фіксація прибутку за цінами понад 100 тисяч доларів, але на ринку все ще достатньо покупців, які готові платити таку ціну. Оптимістична картина ринку. Ми навіть не досягли жовтої зони ринку, тоді як пік зазвичай припадає на червону зону. Один із ключових індикаторів вказує, що поки ціна знаходиться вище його лінії, ринок залишається бичачим. Коли чекати ведмедів? Говорити про прихід ведмежого ринку можна лише у випадку падіння ціни нижче лінії індикатора, яка зараз знаходиться на позначці 83 тисячі доларів. Це може призвести до сильної корекції, яка, якщо станеться, повторить історію весни та літа 2024 року. Тоді під час консолідації біткоїна багато альткоїнів ледь не оновили свої мінімуми. Чи впаде біткоін нижче 100 тисяч доларів? Таке падіння вже трапилось і лише з серйозної причини. Якщо ви підписані на мій телеграм-канал, то вчора ввечері разом стежили за рішенням ФРС щодо ставки. Якщо ні, запрошую приєднатись до нашої спільноти. Посилання під цим відео. Прогнози щодо зниження ставки. Ймовірність ще одного зниження ставки на 25 пунктів сьогодні становить 95%. І цей індикатор майже завжди виявляється правдивим. Проте дані по інфляції за жовтень і листопад показали відновлення зростання цін. Через це багато хто очікує, що ФРС у січні може зробити паузу в пом'якшенні монетарної політики, ймовірність цього 79%. Як же вплине Трамп? Дії Дональда Трампа можуть стати ще одним фактором тиску на ринок. Він планує запровадити мита на товари з Китаю та ЄС. Як відомо, такі мита зазвичай перекладаються на покупців, що може спричинити зростання інфляції. Слідкуємо за прес-конференцією голови ФРС. Негативом для ринку буде підтвердження паузи у зниженні ставки. Також погіршення ситуації можливе, якщо Джером Павел знову почне лякати зростанням інфляції. Позитивний фактор для біткоїна – стратегічний резерв у біткоїнах.
У США подано законопроект про створення такого резерву. Європа теж почала активно розглядати це питання. Колишній міністр фінансів Німеччини заявив, що настав час визнати потенціал біткоїна для економіки. Депутат Європарламенту Сара Кнауф також запропонувала створити біткоін-резерв. Політична криза в Європі. Франція. Уряд пішов у відставку після рішення парламенту 4 грудня. Німеччина. 16 грудня уряд канцлера Шольца отримав вотум недовіри у Бундестазі, і країна готується до нових дострокових виборів. Зміна влади в Європі може призвести до більш лояльного ставлення до криптовалют, як це сталося в США після повернення Трампа. Ваші дії. Якщо вам цікаво, як політична криза в Європі вплине на фінансові ринки, підтримуйте ідею окремого відео, поставте лайк і напишіть +1 у коментарях. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал Focus Marsik, щоб не пропускати важливі оновлення. І вам дякую за перегляд. До нових зустрічей!